Доброго вечора, шановні поціновувачі моєї творчості. Значить, сьогодні хочу з вами побалакати про таку річ, яка продовжує надходити мені у постійних запитаннях і серед колег на фірми, і серед тих меседжів, які ви мені присилаєте через різні соціальні мережі, чи де ви мене зможете знайти. Незважаючи на те, що я не так активно, як раніше, займаюся Ютубом, але якщо комусь щось треба, то він мене знайде із-під землі. Значить, річ піде про ось такий напис, я добавлю зараз фотокартку, неякісну, від одного з колег. І коли постійно людина в темноті трясячими руками знімає екран свого тахографа і відсилає мені, що робити далі. Я думаю, що ви стикалися в своїй роботі з такими речами, тому що вже навіть не останні тахографи, а достатньо свіжі покоління тахографів роблять в кінці робочого дня, зазвичай, коли у вас насичений робочий день, ось таке повідомлення, такий напис. І це дуже лякає водія. Що за робота, що сталося і що з цим робити. Давайте спробуємо пояснити, як я це розумію і що я би радив з цим робити. Значить, останні тахографи повідомляють водія, коли накопичується на протязі робочої зміни до 10 годин в сумі водіння і інших робіт. Тобто водіння і молотків, як ми зазвичай любимо казати. Коли сумарна оця кількість підходить до 10 годин, то ми на екрані свого тахографа бачимо ось такий напис. Скоріше ж, якщо у вас українська або російська мова, там буде щось типу ліміт робочого часу або щось типу того. Я не знаю дослівно, як воно перекладає і що там написано. Такий символ. Що це таке і чому раніше цього не було і чи за це штрафують? Дивіться, щоб не розтягувати цю тему надовго, скажу просто так. Є робочі, трудящі, так би мовити, і у західному цивілізованому світі складено дуже багато лімітів, декретів, технік безпеки і всього решту для оцього робочого класу. Скажімо, це працівники фабрик, заводів, працівники, які працюють на дорозі, де ми їдемо, і багатьох інших секторів, і тим паче і навіть і ті, що працюють в офісі. Є окрема категорія водії. Водії мають свою, так би мовити, я не знаю, так як для релігійних спільнот, Біблію, так? Це оцей декрет 561, який, в принципі, описує всі правила труда та відпочинку. Всі тахографи були раніше складені виключно по оцьому декрету 561 і все, що в ньому описано. Власне, все те, що я тут розповідаю вже багато років на Ютубі. Все те, скільки треба робити паузи, скільки можна їздити, які паузи на вихідних, які паузи за добу і далі, і так далі, і так далі, і тому подібне. А у працівників була своя також конституція, Біблія, нехай, які описували там, як треба одягатися, скільки можна працювати, які вони мають мати відпустки, які вони можуть мати права захисту соціальні, що робити, коли ти захворів. І тут ми дійшли до дуже цікавої точки. Точка заключається у тому, що всі робітники не являються водіями. Відповідно, вони мають свою конституцію, але, ну, в лапках я маю на увазі конституцію, але їх не цікавить декрет 561, і вони не ходять на роботу під пахою з тахографом і не вставляють нікуди собі карточку. Бо вони не є водіями. Але водії є і робітниками. Розумієте, так? Одне наклалося на інше. Тобто наша конституція не заходить, бо ми водії і водії, але і робітники, а робітники тільки робітники. Не знаю, вибачте за тавтологію, але саме так я це розумію. Тобто на нас заповзли чужі правила чужого племені. А правила чужого племені у цивілізованому світі, де захищають права трудящих, кажуть, що ну прям ліміт-ліміт заставляти людину працювати 10 годин в день. Не більше 10. Це прям ліміт-ліміт. Так? Відповідно, що було? Раніше ми могли робити собі 10 годин тільки водіння, десь там під завантаженнями, розвантаженнями ставити молотки, скільки треба. Звісно, коли ти їдеш 10 годин водіння, там вже не особливо багато часу залишається на розвантаження, завантаження в такі дні на практиці. Хто працює, той знає, але тим не менше воно налітало. І на це інше обмеження не було. Було тільки тижневе, щоб оцих молоточків, інших робіт в тиждень не було більше 60 годин. Зараз же ж у нас виходить, що якщо ми робимо 10 годин водіння, то у нас не може бути вже молоточків. Якщо у нас є молоточків, скажімо, умовно, 3 години вже є в половині, в середині десь робочої зміни, то таку зміну ми не можемо їхати більше 7 годин водіння.
Чи строго за це хапаються, я чув від своїх підписників, що німці за це вже штрафують. Скажу вам відверто, що в Італії ще дотепер якби на це закривають очі. Що я думаю про це? Я думаю про це, що це просто окей, тому що ми і так вже категорія працівників, які працюють як нелюди, і отримаємо за це не якісь шалені гроші, тому це тільки ок, я за двома руками. А що стосується вас, як до цього підходити, це ваша особиста річ. Але я би радив вам навіть на тих теренах, де поки що, як в Італії, ще це не прикручують, це просто наступний крок. Це буде дуже скоро. Будуть за це хапатися і за це будуть штрафувати. Наразі навіть сам тахограф, якщо ви з ним працюєте, зрозумієте, про що я кажу, дає оце повідомлення трішечки ось так, я би так сказав, факультативно. Бо всі ви знаєте, як він реагує, як він себе веде, коли ви досягаєте, наприклад, 4,5 години неперервного водіння. Моргає дисплей, засвічується дублікат внизу на панелі машини. Ну, це дуже, дуже все привертає вашу увагу. Дане повідомлення про 10 годин просто засвічується надпис, ти перевалюєш за неї, нічого ніде не моргає, не пищить, не засвічується тежка, оцей символ тахографа внизу на машині. Тобто вже по самій поведінці програмного забезпечення це зрозуміло, що наразі це факультативна така порада. Хто знає, де ви є, в якій ви країні, і сприймайте це як хочете. Але ми вам нагадуємо, що все ж таки ви працівник, який досягнув сьогодні 10 годин робочого дня. Може, достатньо вже, всі гроші не заробите, зупиніться, відпочиньте. Якось так це виглядає. Я гадаю, що наступні покоління тахографів, я просто гадаю, суб'єктивна думка, будуть також обрізати оцей робочий час значно агресивніше і радикальніше. Але наразі воно так. Я ж від себе, ще раз повторюсь, раджу вам, старайтеся організувати свій робочий день так, щоб якомога рідше або взагалі не перескакувати за оцих 10 годин. Тому що це ваше життя, це ваше здоров'я, і ні за які гроші ви його не купите. Достатньо, всі гроші не заробите, як я казав. Дякую всім за увагу. Всього доброго вам, бувайте здоровенькі, слава Україні і слава ЗСУ.